Цьогорічне проведення спортивного заходу стало знаковим для учасників та гостей. Крім святкування 20-ї річниці від створення відділення Олімпійського комітету на Закарпатті, присутні відзначили й сторіччя олімпізму в Україні. З цієї нагоди до Ужгорода приїхали почесні гості, представники Греції, Ізраїлю, Швейцарії та Німеччини.
Сьогодні в Ужгороді буде проведено засідання технічного комітету молодіжних дитячих Олімпійських ігор на чолі з президентом паном Рашем. Тобто сьогодні великий спортивний форум у нас в місті в Ужгороді. І я дуже приємно вражений, що стільки спортсменів зібралося зараз у нас тут на площі.
Участь у заході змогли взяти всі, хто не байдужі до спорту: дошкільнята, учні ужгородських шкіл, ветерани спорту та представники Державного управління з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області показали свої фізичні вміння в таких видах спорту, як біг, баскетбол, футбол та гандбол. Цей день є справжнім святом для людей, які зробили спорт частиною свого життя.
Настрій динамічний. Ми брали бажаючих учнів, не треба було нікого заставляти. Практично кому ми запропонували, всі згодилися автоматично відразу.
Займаюся баскетболом. Ну, так, не професійно, але в школі граю. Це для здоров'я, щоб бути здоровим, вести здоровий спосіб життя. І це дуже корисно.
У рамках спортивної події відбулося засідання технічного комітету міжнародних дитячих ігор, де обговорювалась перспектива проведення наступних спортивних змагань у нашому краї. Паралельно із центральною площею міста спортивні заходи відбувались і в навчальних закладах. У НВК «Престиж» уже 10 років поспіль проводять спортивні змагання для дітей. Цьогорічна програма Олімпійських ігор пройшла у формі козацьких забав.
Ми вже тиждень змагалися. Сьогодні у нас було закриття козацькими забавами, щоб діти не забували про наш український народ, щоб були такі козаки, які вміли боротися за батьківщину, виховувати в них патріотизм.
З показовими виступами на спортивний майданчик вийшли третьокласники, які і відтворили звичні для козаків справи.
Нам давали тазик, ну, з рушниками, і ми вішали по очереді одяг і кормили худобу, хто перший, і розтоплювали піч.
На завершення після козацьких забав найкращих спортсменів школи відзначили медалями і кубками. Без нагород не залишилися інші учасники Олімпійського дня в Ужгороді, бо масштабна акція охопила всіх спортсменів міста.